Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 21 уроку по загальній нумерації або ж 5 урок 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконуємо перше завдання. Прочитай вислів британського фізика Еріка Роджерса. Фізика – це наука розуміти природу. Чи згодні ви з цією думкою науковця? Виходячи з визначення фізики як науки, даний вислів має сенс, оскільки знання, якими оперує фізика, отримані при дослідженні природних явищ. Друге. Пригадай та запиши, що таке природа. Природа – це все, що нас оточує. Переглянемо відеофрагмент та дамо відповіді на третє завдання.
Земля є елементом будови Всесвіту. На нашій планеті цвітуть сади, співають птахи, живе людина, істота, яка здатна мислити й творити. Природа – це ліси та пустелі, гори й каньйони, моря та океани. Увесь навколишній світ, що нас оточує, називають природою. Людина також частина природи. Природу вивчають такі науки: біологія – наука про живу природу, об'єктом вивчення якої є організми; географія – наука про природу землі, населення та його господарську діяльність; хімія – наука, що вивчає склад, властивості та перетворення речовин; астрономія – природнича наука про небесні тіла, зорі, планети та їхні супутники, комети, астероїди тощо. Фізика – фундаментальна наука про природу, яка вивчає властивості матерії та закони її руху. У перекладі з грецької слово «фізика» означає «природа». Цю назву використовував Арістотель ще в IV столітті до нашої ери. Матерія – усе, що існує у світі, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні. Фізика – основа сучасної техніки. Завдяки знанням з фізики науковці створюють машини та механізми, оптичні прилади й космічні апарати, винаходять і вдосконалюють сучасні засоби зв'язку тощо. Усі відкриття людина застосовує у своїй практичній діяльності.
Фізика є фундаментом усіх природничих наук. Знання її законів використовують в астрономії, хімії, біології, географії для пояснення різноманітних процесів, законів, явищ. Також науковці широко застосовують знання з математики.
Тож давайте дамо відповіді на питання до третього завдання. Перше. Від якого грецького слова походить термін фізика? Слово фізика походить від грецького слова фюзі, що означає природа. Що таке матерія? Матерія – це все, що реально існує у світі, на землі й поза нею, що ми можемо бачити, сприймати, відчувати нашими органами чуття. Що вивчає фізика? Фізика – природнича наука, яка досліджує загальні властивості матерії та явищ у ній, а також виявляє загальні закони, які керують цими явищами. Слідуюче, які ще природничі науки ти знаєш, що вони вивчають? З природничих наук ще існують біологія – наука про живу природу, географія – наука про природу Землі, населення та його господарську діяльність, хімія – наука, що вивчає склад, властивості та перетворення речовин, та астрономія – наука, що вивчає зорі, планети та їхні супутники, комети, астероїди тощо. Чи погоджуєшся ти з твердженням про те, що фізика є основою всіх природничих наук? Обґрунтуй свою думку. Фізика є однією з природничих наук, яка доповнює своїми дослідженнями цілісну картину представлення матеріального світу. Четверте завдання. Прочитай інформацію, на уроках із яких навчальних предметів ти вже ознайомлювався з цією інформацією. Перше. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Друге. Природа – це сутність, основна властивість чого-небудь. Третє. Матерія – усе, що існує у світі, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні. І четверте. Фізика – фундаментальна наука про природу, властивості матерії та закони її руху. В п'ятому завданні переглянемо відеофрагмент та дізнаємося про науковців, які зробили великий внесок у розвиток фізики як науки.
Архімед – давньогрецький математик, фізик, інженер, винахідник й астроном. Архімеда вважають одним з найвидатніших учених античності. Серед його досягнень у фізиці – закладення основ гідростатики й статики та пояснення правила важеля. Архімедові приписують винайдення різноманітних механізмів, зокрема облогових машин і гвинтового насоса, названого на його честь Архімедовим гвинтом.
Галілео Галілей – італійський мислитель епохи Відродження, основоположник класичної механіки, фізик, астроном, математик, поет і літературний критик, один із засновників сучасного експериментально-теоретичного природознавства. Науковець удосконалив конструкцію телескопа, довівши, що в центрі сонячної системи знаходиться Сонце, а не Земля, зробив низку важливих астрономічних відкриттів. Ісаак Ньютон – англійський науковець, основоположник сучасного природознавства, творець класичної фізики й один із засновників числення нескінченно малих величин. У книзі «Математичні начала натуральної філософії» сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона, і закон всесвітнього тяжіння, що стали основою наукового світогляду та мали великий вплив не тільки на фізику як науку, а й на філософію. Ньютон сконструював перший телескоп-рефрактор, розробив теорію кольору, ґрунтуючись на явищі розкладання білого світла в спектр під час проходження крізь призму. Ернест Резерфорд – британський фізик, лауреат Нобелівської премії з хімії, 1908 рік. Резерфорд проводив досліди з розсіювання альфа-частинок, резерфордівське розсіювання, завдяки яким визначив структуру атома як системи, що складається з позитивно зарядженого ядра й електронів, планетарна модель атома. Досліджував радіоактивність і перетворення хімічних елементів, здійснив першу у світі ядерну реакцію, відкрив протон. Альберт Ейнштейн – видатний фізик-теоретик ХХ століття, лауреат Нобелівської премії 1921 року. Створив спеціальну й загальну теорії відносності, відкрив закон взаємозв'язку маси та енергії. Ейнштейн є автором праць з квантової теорії, у яких сформулював закони фотоефекту, основний закон фотохімії, закон Ейнштейна, передбачив існування вимушеного випромінювання. Також науковець розвинув статистичну теорію броунівського руху, працював над проблемами космології та єдиної теорії поля.
Лев Давидович Ландау, радянський та український фізик, академік Академії наук СРСР, лауреат Нобелівської премії 1962 року. Член Академії наук Данії, Нідерландів, Французького фізичного товариства, Лондонського фізичного товариства і Лондонського королівського товариства, Американської академії наук і мистецтв США. 1932 року Ландау очолив теоретичний відділ Українського фізико-технічного інституту в Харкові. Рятуючись від репресій, що розпочалися в Харкові над фізиками, 1937 року Ландау прийняв запрошення Петра Капиці обійняти посаду керівника теоретичного відділу Інституту фізичних проблем. Але 1938 року Ландау заарештовують за антирадянську агітацію. У в'язниці він провів рік і був звільнений завдяки втручанню Петра Капиці. Посмертно реабілітований 1990 року. Квантова механіка, фізика твердого тіла, магнетизм, фізика низьких температур, фізика космічних променів, гідродинаміка, квантова теорія поля, фізика атомного ядра й елементарних частинок, фізика плазми – ось далеко не повний перелік галузей, у розвиток яких Лев Ландау зробив вагомий внесок. За дослідження в галузі конденсованих середовищ «Теорія рідкого гелію» 1962 року Ландау було присуджено Нобелівську премію з фізики. Про цього генія казали, що у величезній будівлі фізики ХХ століття для нього не було зачинених дверей.
Що ж нового ми дізналися з даного відео? Становлення фізики як науки стало можливим завдяки працям великої кількості видатних вчених. В шостому завданні дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший» і перевіримо, наскільки уважно ви дивилися попередній відеофрагмент. Перше питання. Який науковець у своїй книзі «Математичні начала натуральної філософії» сформулював закони руху та закон всесвітнього тяжіння, а також побудував перший телескоп-рефрактор?
Це був Ісаак Ньютон. Друге. Ім'я науковця, якому 1962 року було присуджено Нобелівську премію з фізики за створення теорії рідкого гелію. Це був Лев Давидович Ландау. Третє. Засновник класичної механіки, математик, астроном, який довів правильність геліоцентричної теорії будови сонячної системи. Це був Галілео Галілей. Четверте. Автором планетарної моделі атома є Ернест Резерфорд. П'яте. Ім'я давньогрецького математика, фізика, астронома, інженера, засновника гідростатики й статики. Це є Архімед. І шосте. Який науковець створив спеціальну та загальну теорію відносності. Це був Альберт Ейнштейн. Восьме завдання. Дай відповіді на запитання. У який спосіб науковці отримують знання про навколишній світ? До методів наукового пізнання належить спостереження, вимірювання, експеримент. Які етапи наукових досліджень ти використовуєш на уроках природознавства? Перший етап – накопичення фактів. Другий етап – пошук наявних теорій, формулювання гіпотези. Третій етап – проведення експерименту на підтвердження чи спростування гіпотези. Четвертий етап. Якщо гіпотеза підтверджена, створюється власна теорія. В дев'ятому завданні переглянемо відеофрагмент та з'ясуємо етапи наукового дослідження.
Більшість відкриттів у природничих науках було зроблено не миттєво, а протягом певного часу у кілька етапів. Спочатку науковці спостерігають за природним явищем і накопичують факти. Потім формулюють гіпотезу, наукове припущення, висловлене для відповіді на запитання та для пояснення накопичених фактів. Щоб перевірити гіпотезу, науковці проводять експеримент. Якщо експеримент спростовує гіпотезу, дослідники повертаються на крок назад і висувають нову гіпотезу, яка також потребує експериментального доведення. Якщо ж експеримент підтвердив гіпотезу, то науковці створюють теорію.
Десяте завдання. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Методи фізичних досліджень поділяються на експериментальні – спостереження і дослід, і теоретичні – гіпотеза, моделювання, математичний розрахунок. Так як кабінет фізики є спеціалізованим кабінетом, то робота в ньому регламентується певними правилами, дотримання яких зменшує ризик виникнення нестандартних ситуацій.
З'ясуємо, які з тверджень узгоджуються з правилами поводження в кабінеті фізики, а які ні. Перше. Розташовувати на робочому місці прилади, матеріали, обладнання можна будь-як. Дане твердження не узгоджується з правилами. Друге. Не слід намагатися самостійно усувати неполадки в роботі приладів. Дане твердження узгоджується з правилами техніки безпеки. Третє. Починати виконувати завдання можна тільки з дозволу сусіда по парті. Дане твердження не узгоджується з правилами. Четверте. Переставляти обладнання можна тільки з дозволу вчителя. Дане твердження узгоджується з правилами. П'яте. Не слід припиняти роботу під час мимовільного відключення приладів. Дане твердження не узгоджується з правилами. І шосте. Виходити з кабінету після дзвінка можна лише з дозволу вчителя, спокійно, не штовхаючи інших. Дане твердження узгоджується з правилами. Фізика є експериментальною наукою, тому для проведення експериментів використовують різноманітні вимірювальні прилади. Більшість цих приладів вам відома. Давайте пригадаємо назви приладів та що ними вимірюють. Перший прилад, яким вимірюють довжину, зазвичай це лінійка. Мензурку використовують для визначення об'єму, а от температуру вимірюють термометром. Проміжки інтервалу часу вимірюють секундоміром, а от швидкість вимірюють спідометром. Масу визначають терезами. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 5, сторінка 11-13, зошита номер 1, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.